Пане Олександре, знаєте, переглядаємо періодично те відео, яке з'являється на ваших сторінках у соцмережах, і більшість із них позначено такими коментарями. Завдання – прорвати передній край оборони ворога, зайняти позиції та щільним вогнем прикрити братів з іншої штурмової бригади. І розуміємо, що це щоденна, щосекундна рутинна праця, яка просто не дозволяє зменшувати динаміку бойових дій на фронті. Але якою вона є зараз і наскільки динамічний у відповідь ворог?
Зараз ворог досить динамічний. Треба розуміти, що вони намагаються максимально взяти ініціативу в свої руки. Це не можна констатувати як факт, але це можна трактувати як спробу. Спроба масштабна, тобто постійна, кожен день, постійні штурми, постійні обстріли і особливо там увага в БПЛА ударних, які вони розвивають, і такими серйозними темпами. Тому через такі багато різних таких аспектів, да, фронт дуже такий динамічний, я б сказав. Тобто є там і з нашого боку штурми, ну, з нашого боку, я зараз кажу, в більшості, там, не тільки за свою бригаду в цілому. От, і велика кількість штурмів з їх боку. І через це динаміка досить велика. Тобто сили, засоби постійно міняються, які застосовує ворог, і відповідно приходиться. Це не така динаміка, як зараз інколи от, взагалі Перша світова, все стабільно, просто от стоять. Так, в якомусь плані можна такі порівняння робити, але динаміка дуже висока.
Так, знаєте, і з військовими експертами ми також обговорюємо те, що зберігається ось ця динамічна маневрова війна, і це, в принципі, нам на користь, тому що ми показуємо ворогу, що взимку ми також не дамо спуску і будемо витісняти з наших земель. Але чи бачите ви, що Росія може зробити якийсь ривок зараз на вашій ділянці, чи є у них для того ресурс і додаткові сили і засоби?
Ну, скажімо так, така глибинна розвідка, якщо говорити про це великі резерви, це, напевно, на рівні бригади треба говорити, але хочу зазначити, що цей тиск, який вони намагаються, це ж не тільки у нас, це в цілому, ну, досить велика частина фронту потрапляє від того, що є постійні штурми з їх боку. Це от спроба, ну, суб'єктивно так, да, якщо оцінювати, спроба знайти слабкі місця. Так, щоб вони, ну, якщо не там нарахувати там з такими речі, як Авдіївка, такі місця, тому що мені важко їх коментувати. Зараз якихось кулаків штурмових у них немає, але оці локальні штурми постійні, це от така спроба або знайти слабкі місця, або додатково ще вимотати на нас якось так ослабити через постійні штурми. Але все ж таки це більше тема про те, щоб це робити на великій ділянці фронту, ніж сконцентруватись на одній. Але знову ж таки, це така досить загальна картинка, тобто важко її оцінювати. Наприклад, за Авдіївку мені важко сказати, чи за Херсон.
Ми звикли обговорювати, що найбільше ворог застосовує дійсно піхоту і вже використовуємо термін те гарматне м'ясо, яке кидається просто в штурми, і вони його не щадять. Але зараз бачимо дещо нову тенденцію, і про це зазначив журналіст видання «Більд» Юліан Рьопке. Він пише, що ворог застосовує нову тактику, а власне почав використовувати танки в безпілотній основі і такі танки камікадзе, які просто напічкані вибухівкою, наближаються до позицій Збройних сил України і вибухають. Тобто розуміємо, що не те, що і людей не жалкують, а тепер іще й техніку відправляють в один бік, скажімо так, дають квиток в один бік лише. Як це прокоментувати і наскільки це масово зараз застосовується ворогом?
Ну, прям масово я не можу сказати, знову ж таки, якщо говорити там про обмежену кількість фронту, про яку я можу говорити, але да, такі випадки бували, більше це старі зразки. Розумієте, старих зразків, ну, до прикладу, Т-62, якщо ми говоримо про такі танки, тим паче, у яких там не працює чи погано працює там система наведення, зброя як така, у них багато. Тобто такі камікадзе робити їм не так складно насправді. Так, вони дуже бережуть техніку, але мається на увазі, що техніку, яка повністю в строю, яка там сучасної модернізації, чи хоча б там починаючи з 80-х років модернізації, вони її бережуть. А от техніку, яка там раніше 70-х років, і у них їх досить багато, вони можуть її використовувати як захочуть, у них їх багато. Тому сказати, що це щось сильно вплине на фронт, я не можу, але тут треба розуміти, що важливим елементом ще є психологічний ефект таких. Ну, до прикладу, якщо ми говоримо про танк, який вибухає, там його напічкують таким кількістю тротилу, що це вибух буде видно і відчутно там на 10 кілометрів. Тобто він може не зруйнувати лінію оборони чи там не змінити, тим паче його підіб'ють раніше, ніж він під'їде до лінії оборони. Проте, ну, такий ефект, який дає сам вибух, скажімо так, він теж може впливати. Просто до цього треба бути готовим.
Але хочеться вірити, що відсутність зеленки і взагалі відсутність можливості сховати такі танки дозволяє вам виявляти їх завчасно, і ваші очі в повітрі можуть попередити, і ви можете відреагувати так, щоб дійсно не постраждали ті підрозділи, на які було спрямовано той танк.
Так, тобто його знищать раніше, просто ж він все рівно детонує, і так як кількість тротилу, який в такий танк заряджає, вона дуже велика, то відповідно я ж кажу про психологічний ефект, частково про контузію, але в більшості психологічний ефект такої зброї. Але треба розуміти, що це все частина, на мій суб'єктивний погляд, частина, скажімо так, аналізу і прийняття рішення відповідно в цих сучасних реаліях. Тобто це, да, його важко назвати сучасним дроном, про це такі підходи без некерованої зброї різного гатунку, починаючи від FPV, закінчуючи навіть такими речами, як такі танки, це все спроба застосовувати і тестити це. Треба розуміти, що ворог вчиться, він зрозумів важливість такого роду підходів в армії і в цій війні, зокрема. І треба, ну, просто розуміти, що це дуже динамічно розвиваючий напрямок.
Ну, власне, ви згадали вже про FPV-дрони, і ми щоденно констатуємо, що дійсно ворог вчиться, ворог їх почав активно застосовувати. Але хочу вас запитати, ми бачимо на прикладі ворога, що вони вміють робити окопи і бліндажі в кілька ярусів і закопуватись дуже глибоко. Я знаю від наших військовиків, часто чую коментарі, ну, що наші окопи, вони, знаєте, в півтулуба, і ми, в принципі, не маємо такої практики закопуватись дуже глибоко. Окрім того, що закопатись, яка може бути ще дієва схема, щоб дійсно не потрапляти під ці масові штурми FPV-дронів і рятувати життя бійців? Яку, знаєте, ви застосовуєте методику для того, щоб ці штурми були, ну, безрезультативні для ворога?
Ну, по-перше, це робота з позиціями. Ясна річ, що там, особливо там зараз холода, це важко, фізично важко, дуже важко. Але це треба робити. Це життя, в кінці кінців, в першу чергу, бійців, які, власне, їх і роблять. Або якщо навіть це роблять інженера, то все рівно це життя бійців. А по-друге, треба розуміти, що FPV саме, ну, скажімо так, дуже результативно воно показує саме по логістиці. Тобто, так, його там і ми застосовуємо проти піхоти, але в більшості це можливість знищувати там, до прикладу, машини, які там привозять БК, ротації і таке інше. Відповідно, вони також на це ціляться, і ми цілимося. І тому тут більше, якщо говорити про FPV, це от знищення не тільки і часто не стільки особового складу, скільки от порушення логістики. В цьому плані це досить дієва зброя, тому що вона може наздогнати просто під час руху автівку навіть на великій швидкості і знищити її. Ну, або щонайменше вивести з ладу. Стосовно позиції, ну, тут тільки робота, робота і ще раз робота, і РЕБ. Треба розуміти, що паралельно з розробкою FPV, дронів взагалі такої війни, це ще конкуренція різних сил засобів боротьби радіоелектронної. І це от воно майже в парі працює, і от швидкість змін і, скажімо так, не реформ, а розробки нових якихось втілень в цьому напрямку, вона така ж швидка, як і, власне, в дронах, тому що це, власне, протидія. І це, напевно, більш важливіше, ніж окопи в якомусь плані, якщо ми говоримо про FPV.
Так, дійсно. Віримо, що з вашою допомогою ви можете коментувати для того, щоб наші сили в тилу готувались до цієї електронної боротьби і були нові рішення для того, щоб дійсно пригнічувати і FPV, і все решта, що в повітрі знаходиться над Україною. Але запитаю вас ще про живу силу, тому що розуміємо, що її зрештою більше, ніж дронів і техніки, і ворог її не щадить. Ми про це вже з вами говорили. Армія РФ втратила 4 тисячі військових на Бахмутському та Лимано-Куп'янському напрямку з початку листопада. Бачимо, що втрати колосальні. І Ваш побратим, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін, закликав пам'ятати, що дійсно Росія має величезний людський ресурс. Але хочу вас запитати, дійсно, от на вашій ділянці фронту, чи бачите ви, що цей величезний ресурс деградує і що він вже не такий, як був раніше? Тому що розуміємо, що на злагодження, на навчання і на вишкіл військовиків Росія витрачає вкрай мало часу, це все робиться дуже швидко, експромтом, і від того їх боєць, він вже не такий страшний для нас, як був раніше, чи ні?
Розумієте, і можна так сказати, що там професійна армія піхотна, вона у них фактично закінчилась. Проте треба зазначити, що це ж все комплексно. Війна – це комплексна річ сил та засобів. І навіть, да, у цих штурмах там часто приймають участь в більшості. Це люди максимально підготовлені. Проте у них підготовлені оператори дронів, у них підготовлені артилеристи, у них підготовлена розвідка. І по факту просто цей елемент сил та засобів, як піхота, яка штурмує, вона просто виконує, вони ж розуміють це самі. Вона виконує просто просту функцію, да, там зайти, чи там на себе вогонь прийняти, виявити наші точки якісь вогневі, таке інше. Там виснажити там бійців наших чи там наші БК. А паралельно професіонали, треба це пам'ятати, як я казав, в дронах, в артилерії, в авіації, в розвідці, вони роблять свою роботу. Тому ворог теж розуміє стан своїх військ, і він просто підналаштовується в своїй тактиці. Тому там, якщо говорити про так, там професійну піхотну армію, з нею зараз у них проблеми, це правда. Але це не означає, що від цього стало значно простіше, тому що у них є масштаби. І є професіонали на другій лінії, грубо кажучи.
Ми, орієнтуючись в новинах, знаєте, завжди звертаємо увагу на першоджерела, а для нас це начальники прес-служби, служби зв'язків з громадськістю, зокрема командування сухопутних військ ЗСУ. Володимир Фітьо нещодавно заявив, що які плани на зиму будуть у Сил оборони України. Це перерізання окупантам логістичних маршрутів. І, власне, з цього приводу хочу запитати про вашу ділянку, які шляхи забезпечення діють зараз у ворога на вашому напрямку, і чи дістаєте туди вогнем, чи контролюєте, чи можете контролювати їх?
Так, я трішки повернусь до попередньої теми, я про це вже казав, стосовно FPV. Дивіться, ну, коментувати на рівні бригади, ми ж там не працюємо, там, до прикладу, на якісь стратегічні логістичні маршрути, на які працюють інші підрозділи з відповідними силами та засобами. А коли ми знаходимося на позиціях, то та оця умовна друга лінія підвозу, там БК, артилерія, там особливо там не важка, там, а міномети, логістика піхоти і все таке інше, РВП і таке інше. Оце якраз сильно страждає саме від FPV, і це один із важливих елементів. Так, тут ще є аеророзвідка і, власне, наведення артилерії. І ми досить сильно навчилися, особливо за Бахмут, швидко знищувати артилерію, тобто працювати таким чином, щоб не використовувати велику кількість БК і не сильно пристрілюватись. Тут не тільки в економії справа, а ще й в тому, щоб швидко знищити ціль, поки є можливість. І оцей комплекс дій, да, він відпрацьовує. Ну, а знову ж таки, це я кажу на рівні бригади, тобто там на рівні, грубо кажучи, нуля і логістики, яка забезпечує нуль, або артилерію, яка працює на цьому напрямку.
Ну і знову ж таки розуміємо, що це комплексна робота, так, і працювати в тилу ворога, нищити логістику, ну і дійсно забезпечувати якість на лінії фронту для того, щоб ворог не лише міг сунути, а й відтискати його для того, щоб звільняти наші території.
Так.
Але знаєте, дійсно ми часто констатуємо, що успіх тих чи інших операцій на фронті залежить від ефекту несподіванки, від ефекту раптовості. І тут я хочу запитати, можливо, з вашого досвіду, можливо, ваша особиста думка, часто позиції наших бригад поряд з населеними пунктами, де, на жаль, досі залишаються цивільні люди. І ми розуміємо, що часто ці цивільні люди, ну, скажімо так, сприяють ворогу. І просто, якщо дозволить мені моя аудиторія, так, наш глядач, використати слово «зливають позиції». Чи не можуть тут військові поставити питання руба і сказати, що дійсно 30-кілометрова смуга, там, де діють військові, вона має бути звільнена від цивільних, має бути повна евакуація, тому що зараз ми бачимо, що часто лише вивозять примусово дітей. А всі цивільні залишаються, і ви змушені, по-перше, маневрувати, а по-друге, є ризик того, що дуже багато інформації ворог дізнається від цих людей.
Це складне питання, ви знаєте, тому що це питання там на рівні держави потрібно вирішувати. І тут є, я думаю, як і плюс, і мінус цього моменту. Ну, з одного боку, в цілому відповідні служби непогано працюють, як показує практика, і вони ну, довго на волі така людина, яка наводить, вона не знаходиться. Тобто її достатньо швидко, якщо так можна сказати, запаковують і, відповідно, там слідчі дії. Проте, ну, і я б сказав, що вже зараз є ще інформаційний момент, пов'язаний з тим, що все ж таки навіть ті люди, які хотіли б таке робити, в більшості вони вже бояться це робити, тому що вони розуміють, що, скоріш за все, їм прийдеться відповідати. Стосовно 30-кілометрової зони, знаєте, це складне питання. Тут, я думаю, фронт у нас настільки широкий, настільки він багатогранний, що не може бути, ну це суб'єктивна моя думка, універсального рішення на всій ділянці фронту, розумієте? Тобто це не зовсім буде коректно і не зовсім правильно. Тобто Бахмут – це одне, До прикладу, те, що ми бачимо на Херсонщині, там по лівому берегу, це зовсім інше. І такі речі робити, ну, універсальними, ну, це десь воно буде допрацювати добре, десь це буде некоректно по відношенню до людей і все таке інше. Тобто це повинна бути як маневрова війна, так само і маневрове рішення відповідно від конкретної ділянки фронту.
Ну, тоді не про універсальні рішення, а про цікаві і дієві. І, власне, у вас є одне таке, це програма рекрутингу. І хочу вас запитати про, можливо, знаєте, такий зріз, які результати зараз. Тому що останнім часом багато розмов про зрив мобілізації. Водночас вам вдається закликати так нові сили, поповнюватись, і є вакансії на вашому сайті безпосередньо, і є інформація і пропозиції ваші ви розмістили на ресурсі LobbyX, ну, тобто з різних джерел, так, працюєте для того, щоб закликати хлопців, чоловіків до війська. Чи задоволені ви результатами зараз і чи якісно працюють ці програми рекрутингу?
В цілому так, тобто рекрути є. Складність, да, дійсно нашої задачі полягає в тому, що ми хочемо саме рекрутів, тобто добровольців. Тому що, ну, штурмові дії, вони потребують неабиякої мотивації і розуміння, навіщо ти йдеш до війська, саме штурмові дії. В цілому ми задоволені, тому що насправді є люди, просто їм треба пояснювати ситуацію. І багато людей на цивільному житті, у них багато міфів. І взагалі розуміння війни трішки некоректне. Тому, до прикладу, як це ми розвіємо, це і там тиждень штурмовика, коли людина приходить, вона може бути тиждень, ясна річ, вона там в тилу знаходиться, а вона живе як штурмовик. У неї немає ніяких зобов'язань перед там ЗСУ, вона може піти в будь-який момент, в будь-яку хвилину. Але за цей тиждень багато людей розуміють, що, ну, трішки інакше і не так, як вони думали, і з цього приймають відповідні рішення. Це прям допомагає, тому що, на жаль, люди чим далі від фронту, тим більше вони не розуміють війну в такому плані. І, до прикладу, вони тим більше страху, насправді. Я думаю, от, суб'єктивна моя оцінка, чи мої там друзі, знайомі, дівчата, які знаходяться за кордоном, вони значно більше бояться, ніж ті, що знаходяться тут. Це теж психологічний такий аспект є.
Знаєте, мені видається, що об'єктивну відповідь, що таке фронт і що таке штурмова бригада, дають, власне, камери, так, які розташовані у вас, боді-камери, з якими ви працюєте, тому що потім те, що ми бачимо на ваших сторінках в соцмережах, якраз є тим підтвердженням, якою є війна насправді, і відповідь на те, чи готовий ти до такої війни, чи готовий ти дійсно йти і займатися саме в такому форматі. Будемо вірити, що є ким поповнювати ваші сили. Побажаю вам, щоб кожна операція була без втрат, і дякуємо вам і всім воїнам за вашу щоденну, щосекундну працю. Нагадаю, Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку.
Дякую.